Так, друзі, не відходячи далеко від курника, покажу вам сьогодні. Ой, хоч не розбилося. О, три таких коричневих і два зелененьких. Вони насправді темніші тут. Так, здається, світло зелені. Не знаю, як не передає колір. То я поранилася. Отакі зелененькі яйця. Я така довольна, така рада. Нарешті в мене з'явилися кольорові яйця. <coughs> Ой, друзі, я така хвора. Кашель, горло болить. Але чоловік на роботі, потрібно справлятися. Крольчушки хочуть їсти. І крольчушки, і оці дівчата. Всі хочуть їсти, да? Ще й тут вариться. А варити обов'язково потрібно, бо картопля та пропаде. Очистки від картоплі зіпсуються. А курочкам зварити потрібно також. Обов'язково. Я туди і кабачка, там старий кабачок був, нарубала. І очистки з-під картоплі, і моркви, і навіть цибулі. Зараз додам дерті і буде смакота. Смаколики готові для курочок. Пішли. Пішли.
Друзі, привітик! Всім гарного дня! А в нас в селі день починається кожного дня, так. Кожного дня в нас в селі починається так день. Годуємо господарство, а потім вже їмо і самі. Неси отут цю сину. Стало там. Та далі. Чи їмо так трохи отуди, отуди далі так.
Ти там.
Он ворона їсть.
Бруталь на місці.
Вон де огірочок попався вам.
Бруталь на місці. Іван.
А, он ворона.
Ау. Ось Іван.
Це взагалі курка.
Ну і що? А он Петро.
Да.
Так.
Озвучили. У них відеосйомка сьогодні.
Ай, не замітив. Який у нього грабінь?
Червоний такий, да, гарний.
Здоровий.
Ти огірочок їси, да?
Насмажили сьогодні капустки. Помічник зі мною натира картоплю. Зварили картопельку, можна було її перем'яти, але я так звикла. Відварюю, натираю, а потім уже роблю тісто. Як ви зрозуміли, будуть зрази з капусточкою і трішки ще зроблю із м'ясом. Получається, сину?
Ну да, в принципі, картоплю легше, чим якусь там.
Легко картоплю.
Ну да, чим якусь там капусту. <laughs> І щось таке легше намного.
Не той, не гаряча, вона ще вистигає, така тепленька.
Ні. Легше намного чиститься картопля від усього.
Ось тут маленька. Зараз разом швидко зробимо зрази. І попробувати треба <laughs> картопельки. Смачна картопелька, синуль?
Угу.
Він трішки зараз потре, я тоді вже дотру, да? Половину мені допоможе. Половину синуля, половину мама. Чи хочеш усе?
Не відказався б.
Ну, ладно, давай натирай. Беру десь кілограмчик картоплі. Ну, плюс-мінус, може трішки більше тут. 2 яйця. Ну, борошно я додаю, дивлюся, ну, дивлячись, як воно там замішується. По ходу того, то додаю там, скільки возьме тісто, щоб не липло до рук. Ну, хоча воно все рівно буде трохи липнути.
То що це картошка.
Да, бо це картопля. Картопля, яйце, сіль, борошно. І так ліпимо.
Приспособився.
А, терти.
Ага.
І що, ти капусту будеш пробувати?
Давай.
Чи така, як ти любиш, чи ні? <laughs> Така. Смачна. Головне, що, знаєш що? Мені подобається, що вона така кисленька і солоненька, що не солодка.
Да.
Помниш, ми колись їли пиріжки?
Ми колись їли, купляли в магазині, да, то була на вигляд ось така ось капуста, а на самом деле вона солодка.
А на смак солодка. Да?
Угу. Вообще не добре. А що це ось коли мама робить?
Мама робить смачно, да?
Угу.
Це яка гора вже.
Гора. Розгрібай ту гору і три далі. Ого, як ти швидко. Швидко, швидко, да?
Та я сейчас быстро накромсаю.
Давай, а я буду робити м'ясну начинку.
Да.
Одна начиночка вистигає, готую ще одну начинку, відварене м'ясо, зробила засмажку на салі і цибуля і морква. Зараз оце перемелюю на м'ясорубку і можна формувати вже зрази. Перемолола, додала сіль, перець, паприку, все. А і ще додала сюди трішки бульйончику в тому, що варилося м'ясо. Почала робити, ще тістечко є, зараз ще дороблю. Це тільки з капустою. Завжди хочу зробити малесенькі такі, знаєте, щоб вони були маленькі і багато, але в мене чомусь не виходить робити маленькі. Тому які вмію, такі і зробила. Все, зараз буду вже починати обсмажувати і по ходу доробляти. І ще з м'ясом. М'яско таке, це качка. Не знаю, смачна начиночка вийшла. Качка відварена до такої, знаєте, до м'якості. Вона м'якенька-м'якенька вийшла. Засмажечка, цибулька, морковка на салі. На салі я засмажила і все оте із шкварочками перемолола, додала солі, перцю. Вийшло дуже смачно. Таке гарненьке картопляне тісто. Еластичне таке вийшло.
Насмажила. Це з капусточкою. Тут ось із м'ясом можна було ще робити, але тіста вже немає, тому залишу це на наступний раз начинку. А можливо, завтра, якщо всім сподобається і дуже захотять, то ще дороблю. Так що все, тепер залишається перемити посуд після приготування. Пригостили, друзі, нас вчора кукурудзою солоденькою, бондюель. Чищу, є тут різна, є така трішки зіпсована, то я її, <coughs> можливо, курям або кроликам дам, а цю всю перечищу і подивлюся, щось відварю. І хочу пару качанчиків закинути до морозилки. Да, синуль? Кукурузка. Варити?
Та ну да, можна.
А синуля ось у мене змайстрував сам автомат і грається.
Автомат.
Да, синочок?
Ага. Тепер зачистити.
Що-що?
Тепер зачистити наждачкою, щоб заносити.
Так, а там же ж є наждачка десь у папи.
Така лака немає.
Там так можна просто хоча б зачистити і вже буде не так, ну, братимуться ці колючки.
Та ну. Ти мій розвідчик.
Є, ось, бачите, на кінчиках така зіпсована, але я отак одриваю і нормально. Тут буває і гусениця може бути, але я отак десь ось відриваю отак. Це курім викидаю. А ось буде такий качанчик гарненький. О, зараз всю перечищу. Та й буде нам трішки запасиків і на зиму, і поїсти. Все, начистила корзиночку кукурудзи. Тут ось така гора залишилася, це поприбираю. Тут, бачите, де отака ось є зіпсована. Є отака, де зморщена. Ну, це я все це залишу цю. Господарство є, піде на господарство. А з цієї щось зроблю. Я ж кажу, зараз поставлю каструльку, відварю і іншу, мабуть, в морозилку відправлю. У мене є ось робота. Тут поскладала, це ми витрусимо з чоловіком, витрусимо, десь покладемо щось, те, що зіпсоване, викинемо. Так, а тут ми випустили вже воду, основну частину випустили, а те, що вже не випускається, ось бачите, яке в нас болото.
Можна рибу запускати. Ряску ловить можна буде вже скоро тут. Вичерпати водичку треба, вимить. І хочемо скласти в цьому році. Ми той рік залишали на зиму нічого, все було добре з ним, ніде нічого не тріснуло, а в цьому році я хочу скласти та тут, ну, поприбирати, щоб у дворі не стояв така громадина. Хочеться тут поприбирати, щоб було чистенько. Так що складемо. Складемо в цьому році. Поки чоловік на роботі, я оце хочу вичерпати, вимити. Він як буде вдома, ми тоді разом складемо, бо самій погано складати. Тому все, друзі, я буду працювати трішки. Таке водичку повичерпую, там під малину туди виливаю. А вам дякую за увагу, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі, до нових відео.